На Одещині під завалами складу знайшли тіло охоронця. Відтак, внаслідок нічної атаки в області один загиблий і троє поранених. Стало відомо, що склад, у який влучили, це приміщення Червоного Хреста, де зберігали гуманітарну допомогу. Вона знищена, тож видача найнеобхіднішого тимчасово призупинена. Повідомили також, що у селищах Білгород-Дністровського району вщент зруйнована база відпочинку, а також пошкоджено щонайменше 5 сусідніх баз і понад 20 приватних дачних будинків. Сьогодні ж росіяни вдарили по селу Станіслав на Херсонщині. Постраждали 6 мирних жителів. Серед них 9-річна дитина. Хлопчик отримав мінно-вибухові травми та поранення голови. Нині життю дитини нічого не загрожує. Відомо також, що одну поранену 47-річну жінку шпиталізували до Херсона у стані середньої тяжкості. Під обстрілами була також Антонівка. Там поранені 67-річна жінка та 42-річний чоловік. Їх госпіталізували. Упродовж останніх днів окупанти не припиняли наступ на Авдіївському, Бахмутському та Лиманському напрямках. У Міноборони України повідомили, що росіяни мають там тактичні успіхи. Тим часом у мережі шириться відео, де командир підрозділу «Тера» запевняє, що в епіцентрі війни у Бахмуті українські війська відсунули загарбників на 1 кілометр.
Цілий кілометр української землі очищений і звільнений від вагнерівців, звільнений від москалів, звільнений від загарбників. Продовжуємо працювати. Думаю, що це на сьогодні ще не все. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Зауважу також, що впродовж 9 місяців саме у боях на Бахмутському напрямку росіяни втратили приблизно 100 тисяч особового складу. Підрахунки приблизні, тож загиблих у Бахмуті окупантів може бути значно більше. Загалом ворожі втрати від початку повномасштабного вторгнення становлять вже майже 195 тисяч солдат.